А однокласники кажуть, що ти герой.
Хвилями, хвилями, хвилями несе, милями, милями, милями нас
Я пишаюсь тобою, тато.
Любий, ми зібрали вам на РЕБ за добу.
Скільки було всього, скільки буде, хвилями, хвилями, хвилями несе.
Запоріжжя з тобою, друже.
Милями нас розлучає, долями, долями, долями.
Братан, я зібрав вам на корч.
Скільки було всього, скільки буде.
Друже, я теж підписав контракт із Кара-Даг.
Пішов вчитись на FPV після ваших відосів. Завтра мій перший бойовий виліт.
А я на цей дрон донатила. Мільйони за вас.
Ну ви рекси.
Ми з вами, хлопці.
А я новий збір для вас відкрила.
А як підписати з вами контракт?
Бо це наша спільна війна. Це не вам потрібен пікап, це нам потрібно, аби він у вас був.
Підтримка і допомога наближають перемогу. 15-та бригада НГУ «Кара-Даг». Піднімемо прапор над Кримом.